Добрий день, любі діти! Сьогодні ми напишемо диктант. Ви будете слухати і записувати почуте. У робочому зошиті запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядку слово «диктант». Нижче назву тексту. Рекс. Зверніть увагу, крапки ми не ставили. Як же писати диктант? Текст читатиму тричі. Перший раз ви слухаєте та обмірковуєте почуте. Пишемо текст. Третій перевіряємо написане. Диктуватиму окремі речення у такій же послідовності. Спочатку слухаємо ціле речення, потім диктую його частинками, а при словах перевіряємо, знаходимо початок речення, перечитуємо написане і слухаємо інтонацію, відповідно ставимо розділові знаки. Сідаємо рівненько і слухаємо текст. У сусіда дідуся Миколи захворів собака Рекс. У нього була подряпина на лапці. Василько і Сашко лікували Рекса, добре годували. Ранка швидко загоїлася, а Рекс став справжнім вартовим під'їзду. Під час написання диктанту ви можете ставити відео на паузу. Нагадую, що кожне речення ми пишемо з великої літери і в кінці має бути обов'язково свій розділовий знак – крапка, знак запитання чи знак оклику. Кожне речення спочатку слухаємо і записуємо, коли я диктую його частинками. Перше речення пишемо з абзацу. У сусіда дідуся Миколи захворів собака Рекс. У сусіда дідуся Миколи захворів собака Рекс. Перевіряємо речення. У сусіда дідуся Миколи захворів собака Рекс. Наступне речення писатимемо в тому ж рядочку. Читаю все речення. У нього була подряпина на лапці. Пишемо частинками. У нього була подряпина на лапці. Перевіряємо речення. У нього була подряпина на лапці. Наступне. Василько і Сашко лікували Рекса. Добре годували.
Пишемо Василько і Сашко лікували Рекса. Добре годували. Перевіряємо речення. Василько і Сашко лікували Рекса. Добре годували. Після слова Рекса, зверніть увагу, я читаючи роблю паузу, тому потрібно поставити кому. Василько і Сашко лікували Рекса, кома, добре годували. Наступне речення. Ранка швидко загоїлася. Пишемо ранка швидко загоїлася. Перевіряємо. Ранка швидко загоїлася. Наступне речення. А Рекс став справжнім вартовим під'їзду. А Рекс став справжнім вартовим під'їзду. Діти, тепер ми перевіряємо увесь текст. Спочатку ви читаєте кожне речення разом зі мною. Потім я роблю паузу, і ви перечитуєте у себе в зошиті самостійно. Рекс. У сусіда дідуся Миколи захворів собака Рекс. Перечитуєте у себе. У нього була подряпина на лапці. Василько і Сашко лікували Рекса. Добре годували. Ранка швидко загоїлася. А Рекс став справжнім вартовим під'їзду. Щоб диктант був готовий до перевірки вчителем, вам потрібно ще раз перечитати і перевірити все самостійно. Бажаю успіхів!